Всім привіт, вітаю на каналі Limbria, з вами Катя, і ми знову граємо в Острів. Прийшла деяка ідея, про яку мені написали в коментарях, і я вирішила її затестувати. Острову у мене немає, звісно, тут, саме щоб острівець був, на який би ми побудували міст. Почати нову гру, от на шостій мапі я бачу є, але трошечки треба часу. І десь ось тут на четвертій, начебто теж міг би бути острівець. Але я думаю, з тим, що ми на іншу сторону тут не розбудовувались, то можна спробувати і тут. Як мінімум, нам потрібно звести цей міст, тому я хочу цим зайнятися, і от проблемка реально те, що тут дуже багато лісу. Я банально не можу звести міст там, де мені хотілося би, бо мені заважають дерева. Тому треба зводити міст там, де дерев немає. Найближчий варіант – це ось тут десь. З цієї сторони мені зможуть прибрати дерева. Зайнято. Боже, чим ти зайнято? Що я тут будую, скажіть мені? Це кам'яниця. Наша мені кам'яниця зараз? Не треба. Прибираємо кам'яницю. Давайте дерев'яне місто. От краще дерев'яне міст. 25 тисяч деревини, 500 цвяхів. Скільки у мене є? Деревини 10 тисяч, ну зроблять. 500 цвяхів немає. Так, тобто мені треба в Балаклію відправити людей. Чекайте, а чому у мене тут не працюють? Ану, де виробництво? Знайти. Так, у мене немає шкіри, тому шкіру закупаємо. Залізо. Мабуть, залізо теж треба. Давайте теж 500. Я думаю, у мене в ковальні є ще трошки заліза. Так, є, достатньо. Тоді нормально. Нам головне, щоб цвяхи зараз закупили. Тому, мабуть, ми розпочнемо будівництво, щоб хоча б вони деревину почали приносити, і нам будуть виготовляти нову. Мені здається, це найкращий варіант 25 500, бо ось тут занизько, і так, уже, бачите, трошки більше треба. Недосяжне місто, занизько. Тому отак, давайте тут будемо пробувати. Необхідно зрубати дерев. Ну, якраз нам ще й дерева зрубають. Ми трошечки це пришвидшимо.
Можна, як варіант, вже все одно ж це не прям що для челенджу. Добудувати цю хату і дозволити міграцію. Можливо, якась велика сім'я заїде мені. Зараз подивимось. Головне дочекатися, коли до Балаклії прибуде. Вапно. Вапно мені не треба. А взагалі, ми збудуємо тут тоді одне виробництво. Ми поставимо одну хату. Я так думаю, звичайну хату нам треба. Одне виробництво, одна хата. Але треба подумати, що б такого їм поставити. Якщо ми будемо прибирати міст, тобто якась така собі будівля з нехарчового виробництва виглядає не дуже. Просто через те, що їм треба буде якось харчуватися. Тому, я так думаю, у нас ось ці варіанти, вони, скоріш за все, будуть відпадати. Нам треба щось харчове. Але, знову ж таки, якщо це одне виробництво тільки. У нас буде одна сім'я, одне виробництво. Так, я зрозуміла, у мене немає будівельників, поки я тут розмовляю. Де будівельники мої ділися? Так, скільки людей я зможу? Угу. А де ви всі працюєте? А ну, чекайте, знаєте, що треба зробити? По-перше, закупляємо цвяхи. Давайте одразу 1000. Мені все одно на хату знадобиться і на виробництво. Тут я можу щось трошечки продати навіть. Давайте продаємо, треба заробляти якомога більше грошей. Більше... А чого? Чого олію не продаєте? А, гречка заважає. Значить, давайте ось так зробимо. Починайте приносити мені, будь ласка, олію. О, так, нарешті будуть нести олію, тому ми її продамо трошечки, а решту продамо іншим разом. Там все одно, по ідеї, мають ще почати виготовляти. Нічого не будуть виготовляти, у мене не вистачає людей. Угу. Так, тоді. Нехай вони будують цей міст, будують ось цей міст на цій території. Все одно мені треба буде багато часу для того, щоб вони сюди поки поприносили. А де ви взялися? Це в мене різноробами вони працювали, що отак швиденько знайшлися мені будівельники. А в мене є ще різнороби? Одна людина, до речі, шукає. Один різнороб чоловік, відкриті посади 4. А, один різнороб чоловік, все. І дві жіночки, які шукають роботи. Недостатньо харчів, перепрошую.
Так, ну молоко в мене повні. А, в сенсі недостатньо. А, чесник. Все, зрозуміло. Цибулю замінюємо тоді на чесночок. Ну, тут ще є, так що нормально. Вони мають вижити. Тож, якщо все ж таки це одна сім'я у нас буде. Ферму туди б треба побільше людей, але це варіант, як на мене. Ну, а що, зробити поле? Нехай на фермі працюють, вся сім'я хай там працює. Зробити невеличке поле, але от наскільки їм запасу їжі вистачить той, який вони собі привезуть? Я сподіваюся, це буде нова сім'я, яка приїде зі своїми запасами. От. Сад, він тимчасовий, треба час, щоб він почав функціонувати. Млин не вийде, бо пшениця треба. Для цього потрібно або торговельний склад, щоб ми закупали пшеницю, або міст на іншу сторону, щоб мені приносили з ферми, або нова ферма. Курник, я думала, але курей треба годувати. А це знову ж таки такі товари, які треба або замовляти, або вирощувати на фермі. Тобто це вже два виробництва має бути. От корівник, вівчарня, в принципі, непоганий варіант, тому що я можу поставити сушарку. Можуть заготовляти якраз або панянка з корівника, або з вівчарні. І у мене буде молоко. Єдиний такий собі нюанс в тому, що якщо вони будуть плодитись, то нам би взагалі знадобилось в майбутньому скотобійня. Або мені завести так трошечки, і бажано тільки корів. Але тоді в якийсь момент вони помруть в далекому майбутньому, і все. Ну, це як варіант можна було б. Сироварню ми не змогли б. Мабуть, якщо ми тільки одне виробництво робимо свинарник, ну чимось треба свиней годувати, а вони дуже люблять поїсти, тому ні. Соливарня, ну, не сильно моїх людей, мабуть, прогодує, як і олійниця. І для олійниці треба ферма все ж таки, хмільник теж відпадає, броварня, гуральня, ну, не знаю. І ще один варіант, який можна спробувати, це риболовня, до речі. Вони можуть спокійно на цій стороні добувати рибу. І теоретично це могло б спрацювати. Я можу човнярню поставити на оцій стороні, вони ж можуть там мені бути, і лагодити там. А от риболовня буде на іншій. І у мене, наприклад, буде один ловити рибу, а панянка буде в ятці сама ж собі продавати цю рибу. Я не знаю, чи це спрацює. Можна, звісно, було б і корівник, і вівчарню, але оцей нюанс з тим, що куди мені потім дівати дорослих тварин, я не знаю. Але вони будуть давати молоко, в принципі, цілий рік. От в риболовні Ну, треба або щоб були запаси, щоб цього вистачило. Слухайте, а тепер це дилема. Тобто, щоб цілий рік мені давали їжу, це потрібна вівчарня або корівник. А я хотіла риболовню, насправді. І що ж мені робити? Давайте тоді, нехай вони мені будують міст, збудують оцю хату, нова сім'я, нехай якась заїде. Можливо, я трошечки схитрю, я знайду якусь велику сім'ю, яку потім, дивіться, яка просто прекрасна сім'я, скільки людей тут може працювати. Але ж солеварні у мене не буде. Сіль. Схитрити, принести запаси солі, туди дуже багато. Для риболовні. Або все ж таки взяти, поставити реально корівник. І завести, наприклад, якусь певну кількість тільки корів. Але яку кількість треба? Якщо я переселю велику сім'ю, то їм дуже треба багато їжі буде. Або два виробництва зробити. Щось з виробництва такого, щоб вони прогодувалися. Цікаво, в який момент настане їхнє бажання купити одяг та взуття, і на цьому я провалюсь одразу. Бо мосту не буде. Ну, давайте пробувати, мені цікаво, що з цього вийде. Тому нехай добудовують міст, ну їм ще тут багато ресурсів треба принести, тому це деякий час займе. Міст вже зведений, нарешті. Я поставила величеньку хату з обійстям, але треба усунути ще 23 дерева. Хата ось ця збудується в цей час, і також корівник. Я все ж таки вирішила взяти корівник, для нього мені потрібні тільки сушарки. Я поставила тут 3, щоб не вирубувати дерева якнайшвидше. Не знаю, чи мені 3 вистачить, але сподіваюся, що вистачить. Будемо дивитися, хтось сюди не полінився прийти і накосити траву мені. Прикольно, добре, нема питань. Хай так і буде. Тож, найголовніше тепер дочекатися, щоб цю хату збудували, але єдине, мені здається, я її зарезервую. Мені треба, щоб сім'я в'їхала сюди на початку весни, щоб вони засіяли свої городи. Вони потім це зберуть, і у них буде запас їжі, який вони не будуть продавати мені в комору. А чекайте, а як вони будуть? А, ну хоча нормально будуть. Вони ж не будуть продавати, вони будуть харчуватися тим, що вони виростили.
Правильно? Правильно. Велике обійстя, якраз для цього я і робила. От, буде корівник і ятка. Ятка – це у нас торгівля, а не виробництво, тому, я думаю, буде нормально. І вони ж напряму можуть приносити з корівнику прям молоко. Все. Тоді план нормальний. Цегельня у мене погано працює. Давайте тебе звільнимо, слухайте. Мені цегла зараз не сильно потрібна, але потрібно. Що мені потрібно? Може, мені ще одного лісоруба? Нехай він рубає, буду по черзі там чекати. Іде рубати дерево. Ну, от сподіваюсь, вони мені хоча б до осені повирубують всі дерева, і я зможу побудувати хату. Мені мало б всього вистачати, насправді, я думаю. Тож чекаємо. Нарешті хатиночка у нас добудована, щастя моїм. І я зрозуміла одну проблему. Для того, щоб у мене хоча б деякий час вони могли нормально прожити, мені ж потрібні ще дрова, бо вони у мене просто збіжать. Тому виходить, що перші 5 пунктів у мене по одній будівлі. Ну, у мене є, виходить, житло, логічно, вода, ну це не виробництво, але у мене є і харчове виробництво, щоб була їжа, і просто виробництво, щоб було місце для роботи, але мені і так вистачає цього начебто. Але от, ну, дрова потрібні.
Що робити з одягом, не знаю. Коли вони попросять його, але я думаю, що з дровами вони по них швидко закінчились, і вони б дуже швидко у мене вирішили з'їхати взагалі. Тому я довго думала, до речі, у мене ніхто тут не працює, мені ще треба пасовище, бо вони у мене будуть з'їдати дуже швидко тоді. Угу. Слухайте, а цей момент я не продумала. Так, чекайте, чекайте. Мені треба так, щоб по мінімуму дерев вирізати. Це коротке. О, два дерева, давайте. Два дерева, вони і впораються. Вам треба це прибрати. Я цих чоловіків потім звільню. Данило та Олесь, вибачте. От сюди у нас закінчується квітень. Я думаю, вони встигнуть. Я не знаю, яку сім'ю переселяти, але тут у мене 5 дорослих і ще Валерій є. От. Я думаю, я їх переселю. Є проблемка в тому, що, ну, як би так сказати, вони дуже багато споживають харчів. Як вони будуть виживати, я взагалі уявлення не маю. Тому зараз будемо експериментувати. Тож я переселяю їх сюди. Мабуть, я поставлю сюди... А що я поставлю? Молоко? Ну, давайте спробуємо молоко. Мені потрібно, щоб тут ще у мене хтось працював і приніс мені ось це все. Давайте ще різнороби будуть таскати мені. Ага, я ще не поставила, слухайте, а кладка мені теж треба, це буде набагато ефективніше. Для виробництва прибираємо. Взагалі, ага, взагалі що? Так, ну припустимо, у нас хтось з них буде працювати. Так, Марина, мені здається, ти на фермі більше не працюєш. Марина у нас керівниця. Це погано. Угу. Так, ну у мене ж вже все посіяно, тому, пані, перепрошую. Але прийдеться вас звільнити, ви мені потрібні в іншому місці. Я сподіваюся, що в мене є панянки, які мають освіту. О, слухай, Одарка, чекай-но, Одарочко, ану, давай ми тебе звільнимо, ти можеш піти, от у тебе підвищення є, а вона рухається вгору по кар'єрним сходинкам. Так, це вже добре. Хто буде працювати? Маргарита, ти звідки взагалі? Маргарита у нас дуже далеко. Добре, переживемо. Заселіться і покажіть, що ви засієте. Я думаю, що я почну міст, знаєте, коли прибирати? Коли буде осінь, вони зберуть врожай вже. Тому що оцього вони дуже багато споживають, вони не зможуть. Мені треба, щоб дві людини з цих влаштувалися сюди. Це якраз у нас буде там хтось з них. А, у нас ще Богдана є, слухайте. Богдана – це жінка. Оце я дуже уважна. Чому я думала, що там 4 чоловіка?
Так, значить, припустимо, 2 з тих чоловіків на лісопильні, бо тільки чоловіки можуть працювати, хоча у мене тут запас дров великий, колоди теж є. Я не знаю, на що мені деревина, скажіть мені? Деревина мені не треба. На цій стороні точно не треба буде. Давайте тоді поторгуємо трошки. А я їм... Слухайте, я неправильно поторгувала, я же їм продавала. Добре. Одна панянка в ятці буде, інша буде в корівнику. 2, 1, 1, 4. Навіть дві людини можуть бути в корівнику, слухайте. Зможуть. Я просто потім... Ні, мені треба завчасно. Мені треба, щоб тут одна людина точно з цієї сім'ї працювала. Так, Марино, ану влаштуйся сюди мені. Треба тепер все підготувати так, щоб було ідеально, перш ніж я почну зносити міст. Тому будемо чекати осінь, і коли у мене буде врожай, щоб тоді я вже змогла почати зносити міст, і ми будемо дивитися, як буде жити собі оця одна сім'я, яка живе на іншій стороні річки і не має способу перейти на іншу сторону. У мене вперше захотіли одяг люди. Тому я поставила ятку, я почну з звичайного одягу. Він у мене є, тож не біда. До речі, можна буде потім продавати, почати цей одяг теж. В ідеалі, взагалі, через річковий порт, щоб я продавала там олію, одяг. Що ще я можу продавати? Борошно. А ось тут щось би інше. Тобто у мене одразу 3 позиції звільнилося. Ну, нічого, подивимось. Я ще збудувала великий оберіг. І скоро буде осінь, тож ми скоро позвільняємо людей, які працюють тут, які не живуть на цій частині, щоб вони пішли звідси і не застрягли. До речі, цікаво, а що буде, якщо вони застрягнуть тут і не зможуть повернутися додому? Наскільки це буде для них погано? От. І подивимось, що ж вони будуть робити. До речі, я не зрозуміла. Чекайте. Богдана померла. Богдана. Так, тепер у мене прям впритик людей тут. Ну, припустимо, один буде тут працювати, чисто, щоб дрова продавати для них. Два в корівнику, один в ятці. Ну, стає важко. А що буде, якщо Нестор з Корнієм помруть? Вони вже такі старенькі. Яка в мене нова сім'я переїхала? 4, але знову ж таки, їх тільки троє дорослих.
Погано. У мене, мабуть, немає такої сім'ї. Ну, от оці троє. Мама, папа та старший син. Але це троє, знову ж таки. Мені б чотири. Ну, а, це ж вони вже з'їхали. Ну, добре. Будемо тоді пробувати хоча б так. Давайте тоді я пришвидшу, щоб вже осінь настала. Ну, у нас наближається вже осінь, і я думаю, того, що тут є зараз, вистачить. Богуслава, ти явно не з цієї сім'ї, пробач, але прийдеться мені тебе звільнити. Тому що це в плани мої не входило. Корівник. У мене працює Марина. Добре, виявляється, Нестор та Корній працювали в ось цій лісопильні, аж сюди кудись вони ходили, тому прийшлося звільнити їх. Звідси я також звільнила людей, і я дивлюсь, начебто на острові ніхто не залишився. Так, Нестор, ти сюди, правильно, все, добре. Переходь тоді, і ми не можна знести... Не можна знести цей міст через будівлі на іншому боці. Ого! Дивіться, а гра продумано все. Типу, ні-ні-ні. Не вийде, якщо ви вже почали там будуватися, то все. Цікаво. Тобто, воно не дасть тобі, бо одразу передбачає те, що так не можна. Так, тоді мені цікаво. Якщо б у мене тут було більше виробництво, і це як самостійне щось було, чи дозволило воно б мені знести єдине дерев'яне міст? Чи через те, що входи в місто, вони, ну, добре, давайте річку не будемо розглядати, бо до річки можна з обох боків дістатися, але вози тільки з однієї сторони можуть діставатися. І тобто воно одразу виключає, що якщо у нас сім'ї будуть не через міст, ну, без мосту жити, ті, хто живуть на цій частині, де входу немає, і вони будуть помирати, то ця частина поступово вимре, виходить. Ну, тобто варіант знести міст у мене не вдався. Ну, слухайте, експеримент то я зробила і теоретично хотіла, щоб тільки ось ця сім'я, яка тут живе, ось тут і працювала. І, мабуть, так і вийде. Ну, давайте поглянемо так, пробачте. Мені треба знайти Василь, будь ласка. Мені треба, щоб хтось з них. Павло, чому ти в ковальні аж так далеко працюєш? Так, може, у мене хтось з них влаштується все ж таки? О, Нестор влаштувався, дивіться. Двоє працюють на цій стороні, це вже добре, це вже щось є. Ну, Не вдалося у мене, виходить, знести міст, але тепер ми знаємо, що гра цього не дозволить. Я думаю, якби в грі було передбачено, що є декілька входів, то, можливо, тоді можна було б і знести. Але так як передбачений тільки один, тому не можна. Хоча, взагалі, було б прикольно, якби їх було декілька, от щоб реально пробувати будувати от по дві сторони, точніше, не, ну, по обидві сторони річки. Або якщо їх декілька, наприклад, річок, а ну давайте, це ж в мене модифіковане, я пам'ятаю, що тут було б декілька. Ну дивіться, так, от можна було б ось з цієї сторони побудувати, ось воно точніше. Так, ось лінія червона. Це було б перше у нас. Ось це друге, там, де я почала будувати, у нас на модифікованій карті ось тут не озеро, а річка ще одна. Тобто ось тут можна було б ще одне село починати будувати. І ось тут, тобто як мінімум 4 села можна було б звести, і вони не були пов'язані між собою. Це було б прикольно, якби така функція була, якби можна було їх називати ще якось окремо, теж було б прикольно, і вони були б як самостійні села такі. Ну, ось. Такий собі фейл. <laughs> Не вдалося це зробити, але було цікаво подивитися, чи вийде все ж таки. Я мала надію, що вийде, я знесу цей міст і подивлюсь, як вони будуть виживати, допоки вони не захочуть одяг або взуття, бо в такому випадку їм прийшлося би їхати. Але так, для того, щоб покинути місто, їм потрібно перейти на іншу сторону, для того, щоб виїхати через вхід. Він же і вихід. Тобто варіантів небагато, тому так, це провал. Тож пишіть ваші враження під відео в коментарях, не забудьте поставити лайк та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. А ми побачимось з вами в наступному відео. Я всім бажаю гарного вечора, всім па-па!